Павло умовляв єфесян, пам'ятаєте, батьки, не дратуйте своїх дітей, а краще виховуйте їх в навчанні і в настановах Господніх. Тобто стежте, щоб їх фізичні, емоційні, духовні потреби, розумна кількість їхня, да, були заповнені. Являючись Божим представником для ваших дітей, проводьте з ними час. Проводьте час і в спільності в Слові Божому, як батько-служитель. Ви повинні бути ефективним вихователем своїх дітей, бути для них батьком, а не проповідником, просто другом. Самим важливим є перші кроки життя ваших дітей. Тому що коли вони стануть вже підлітками, а потім молоддю, це вже занадто пізно вкладати час. Як кажуть, кусати лікті. Тому що вже пізно. Вкладайте зараз. Ведіть християнські традиції в ваше сімейне коло. Читайте Біблію разом, вечорами, можливо, перед сном. Не йдіть спати, поки ви не проведете сімейну молитву, можливо, бесіду. Розвивайте культури зустріч, прощань. Я